Усім привіт, агенти! Сезон наближається до свого фіналу і нам вчергове запускають подію розширених цілей. Але перш ніж почати розбиратись з усім цим, прошу вас задонатити хоч якусь суму на збір або у фонд, якому довіряєте. Серед усього того безладу, який відбувається навколо, Збройні сили стримують ворога, і їм потрібна наша підтримка. Ну а тепер подивимося, що у нас у грі відбувається. І стрічки подій в нас одразу дві картки є. Одна з них показує, що в нас зараз X2 на сезонний досвід. І далі в нас картка самої події розширені цілі під назвою Rank Up, підвищення рангу. Обидві ці події будуть тривати 2 тижні до 2 грудня. І що саме важливо, що множник сезонного досвіду буде також працювати і на подію розширені цілі, про що нам раніше вже розробники писали в патчноутах, і я розповідав про це в відео. Тому хоч ця подія буде тривати не 3, як раніше, а 2 тижні, насправді нам буде легше її фармити. Але цей множник сезонного досвіду таки має обмеження всього на 100 рівнів. Отже, в самому меню сезонна перепустка в нас з'явилась додаткова ще стрічка з нагородами, тобто після 100 рівня, коли ми його повністю закрили, на тому тижні в нас якраз був множник X5 і можна було це доволі швидко зробити. У нас додалось ще багато різних контейнерів, з яких ми можемо отримувати нагороди. Всього їх 10, 5 з них з ресурсами. Перший з ресурсами оптимізації, і далі у нас ідуть стандартні ресурси, потім контейнер з екзотичним компонентом, також контейнер з калібратором спецпідрозділу, і наостанок ще один контейнер зі стандартними ресурсами. Але в першу чергу нас, звісно, цікавить сам контейнер події, і в нас їх є зараз два типи. І оце стандартний контейнер, який містить у собі гарантовані нагороди, прив'язані до цього сезону. У нас буде одна частина якогось спорядження прив'язана до сезону, потім ще одна якась випадкова. Також у нас будуть тканина сета Tipping Scales і бренда Urban Lookout. І додаткові далі йдуть нагороди з доволі високим шансом, а точніше 50%, ми будемо отримувати візуальні нагороди, прив'язані до цієї події. Новий костюм Тома Сержанта. Це той останній бос, якого ми вбили на фінальній місії Tidal Basin. Далі у нас з середнім шансом будуть випадати якісь іменні і екзотичні речі. І далі з маленьким шансом у нас будуть випадати рідкісні екзотичні речі, які прив'язані до рейдів або до фінальних місій сезону. Всього таких контейнерів у нас 4. І останній 10-й контейнер, п'ятий з контейнерів цієї події, має назву «Престижний контейнер». Він майже такий самий, як і звичайний, але в ньому підвищені деякі шанси. В гарантовані нагороди також тепер входять і іменні речі, також з середнім шансом в нас будуть випадати звичайні екзоти, а рідкісні екзоти теж будуть мати трохи підвищений шанс. Розробники вже зробили на сайті повний опис, той самий, який ми бачили в описі оновлення, яке було тиждень тому.
І я зробив так, що можна одночасно побачити вміст обох контейнерів, звичайного і престижного, і порівняти. Зліва у нас звичайний, справа престижний, і як ви бачите, візуальні нагороди в нас будуть 100% шансом, на відміну від звичайного, де 50% шанс. І якщо в звичайному у нас іменні речі будуть випадати з шансом всього 10%, то в престижному 100% шанс випадіння іменних речей. А от склад цих іменних речей буде різний. Якщо в звичайному в нас дуже багато різних іменних і частина з них зовсім не цікава, це в більшості ті іменні речі, які випадають у нас під час подій. Наприклад, снайперська гвинтівка О'Керол нікому не потрібна, як і сомбровський рюкзак Festive Delivery. Але якщо у вас працює цей шанс на 10%, то серед усіх цих речей Lexington, іменна штурмова гвинтівка, буде мати шанс випадіння 30%, тож у вас буде більша можливість отримати саме Lexington. Але коли ви відкриєте престижний контейнер, то у вас буде 100% шанс отримати іменну річ, і там більшість речей дійсно цікаві, але всі вони будуть мати між собою однаковий шанс. Тож з однаковим успіхом ви отримаєте і Lexington, і Коліна Turmoil, а також гвинтівку Caretaker з події на пастиря, ну і також іменні гвинтівки з мисливців Chill Splinter і Huntsman, а от з нью-йоркських мисливців бронежилета мисливець вбивця немає. Подій вони вирішили залишити іменні речі тільки Handbasket, снайперську гвинтівку, пістолет Harvester і маску Chillout. І це дійсно корисні речі, які можна використовувати. Тепер подивимось на звичайні екзоти, які ми можемо отримати з тих контейнерів. В звичайному контейнері у нас 10% шанс, в престижному 25%. Але сам набір екзотів той самий. Тут є два екзоти з цього сезону: снайперська гвинтівка Shroud і рукавички Overdose. Всі інші екзоти не те щоб не потрібні, просто вони вже старі і майже у всіх вони є. Єдина їх унікальність в тому, що їх треба збирати по квестам і просто так вони не падають. Тож для новеньких, у кого їх зовсім немає, є шанс отримати ці екзоти, і тоді вони почнуть вам випадати просто так у відкритому світі. І далі у нас ідуть ексклюзивні екзоти. В звичайному контейнері у нас шанс всього 0,5%, а в престижному 2,5%. І коли спрацює шанс на отримання такого екзоту, у вас буде однаковий шанс, щоб отримати будь-який зі списку. Тут є три рейдових екзота, це Regulus, Eagle Bear і Ravenous, також Bighorn за легендарну складність і Уроборос страченого раю. Ну і ще три екзота з попередніх фінальних місій: бронежилет Провокатор, рюкзак Birdie Quick Fix і маска Tinkerer, з яких дійсно цікаво це тільки маска Tinkerer. Хоча, як виявилось, в PvP використовують рюкзак Birdie Quick Fix. В цілому доволі гарно вони зробили, що в нас буде один контейнер з більшими шансами отримати якісь цікаві речі. І звісно, щоб отримувати цей досвід, нам треба виконувати якісь завдання, за які нам будуть нагороду давати цей досвід сезонний. Один з найкращих варіантів – це виконувати пріоритетні завдання, які самі по собі будуть завжди давати нам цей сезонний досвід, неважливо від того, яка нагорода основна. Також на цей досвід впливає наявність у вас платної сезонної перепустки, а також активного модифікатора глобального. Тому навіть якщо ви не виконували сезонну подорож і у вас сам модифікатор не має гарних активних та пасивних модифікаторів, все одно активуйте його, щоб отримати додаткові 10%.
Ну а з платною перепусткою буде загалом 20. І нагадую, що в нас діє паралельно ще подія на множник сезонного досвіду, тому тут нагорода збільшена. За проходження District Union Arena можна отримати 1240 досвіду. А за факт самого проходження цієї місії ви ще отримаєте 1218 сезонного досвіду. І цей досвід залежить виключно від складності, як в пріоритетному завданні, так і за саму місію, звісно. Якщо вибрати легендарну складність, то в нас ще збільшується досвід. Ну а якщо вам важко, то проходьте, наприклад, на випробуванні, головне, щоб ви пройшли та отримали досвід і за пріоритетне завдання, і за саму місію. Також цей сезонний досвід можна отримати із проєктів, але це обмежена пропозиція, скажімо так, бо навіть якщо у вас є 4 персонажі на аккаунті, багато ви цього досвіду не зможете отримати. Бо за щоденний проєкт нам нічого не дають, а от за тижневий вже буде 2200. Бо знов таки множник х2 на досвід. Я активував модифікатор, зараз у мене плюс 20% ще, і я зроблю проєкт на екзотичний контейнер. Отже, я отримав 2400 сезонного досвіду і маю вже два контейнери, третій майже наполовину заповнений. Гляну-ка, що мені дадуть зі звичайного контейнеру. Нічого цікавого, тільки стандартні нагороди. Навіть не спрацював шанс на 50% для візуальної нагороди. Отже, отримайте цей сезонний досвід звідки тільки можете. Здається, в попередньому сезоні мені казали, що із конфлікту теж отримують, так що ті, хто грають в PvP, теж можуть фармити цей досвід. Ну, а якщо ви не дуже активно грали і у вас не пройдена подорож, то також можна отримувати досвід сезонний. За кожне завдання по 550 буде, і за закриття самої глави ще додатково майже 5000. Але більше цих завдань може займати доволі багато часу, хоча, можливо, якась кількість виконається і сама. І також не забуваємо за облаву, якщо ви залишали деякі тижні не основні, то їх теж можна тепер виконати з подвійним досвідом сезонним. Єдине, що не можна одночасно виконувати декілька тижнів, бо треба окремо активовувати той, який ви не зробили, і тільки після його виконання автоматично активується наступний тиждень. Ну або ви можете вручну вибирати, в якій послідовності їх робити. У будь-якому разі це ще додаткове джерело сезонного досвіду. Сподіваюсь, вам буде щастить і ви хоча б з 10-го контейнера будете отримувати те, що вам треба, наприклад, Лексінгтон або Тармойл коліна, ну а також, можливо, якісь корисні екзоти. Нагадую, вся ця подія буде тривати 2 тижні до 2 грудня. Тепер поглянемо, що у нас в крамниці. Нам знов пропонують придбати 4 костюми від гри Stalker 2. А оце, здається, новий набір Чумного доктора. Принаймні, я не пригадую, щоб такий був. Можна отримати ось такий суцільний костюм з капюшоном. Ось такі рукавички. І ось така фарба для будь-якої зброї.
А також в список усіх костюмів нам додали окремий розділ, прив'язаний до доповнення Warlords of New York, в якому зібрані всі набори ренегатів Кінера. Вівіан Конлі, до речі, в неї здається фарба, яку можна придбати за текстиль. Також костюм самого Арона Кінера, костюм Хав'єра Каджики, Драгов і Парнел. Взагалі, якщо у вас назбиралось багато текстиля, періодично сюди заглядайте і перевіряйте. Періодично там щось з'являється, що можна купувати просто за текстиль. Ну, на цьому все. Тепер можна подивитися товари.
Hello, Agent. Pleasure to see you.
Рюкзак Хермано нікому не потрібен, окрім як на експертизу.
Good trading with you, Agent.
It's good to see you.
Слейдж не цікавий цей бронежилет, знов таки на експертизу. Для гвинтівок максимальна шкода цілі поза укриттям. Ну і також можна таку спробувати пограти з нею, але вона не дуже стабільна, хоча в принципі така середня. І знов таки багато оптимізувати дві основні характеристики. Для кулеметів максимальна шкода цілі поза укриттям.
That worked.
Come on over and take a look.
Бумстік дробовик на експертизу.
Great doing business with you. Nice to see you, Agent.
Кулемет Карнаж можна спробувати з Ongoing Directive безстроковою директивою або на експертизу. Чергова реліквія. Для кулеметів максимальна шкода в голову.
Your business is appreciated.
The Darkness на експертизу. Ці міні-речі, як Big Show або реліквія, як сміття постійно в крамниці.
Hey, Agent, you looking to trade?
Дробовик Торн на експертизу. Кабура Impress International при бажанні можна взяти в білд на дрон турель, хоча кабура там зазвичай екзотична форма хвилі.
Hey, Agent.
МП5 з талантом Straight напруга можна в принципі взяти, спробувати, доволі непогані характеристики. Для гвинтівок максимальна характеристика об'єм магазину.
Thanks. Buy, I want to sell. Come check out my stock.
Знову Big Show. І пророк пістолет теж часто падає на експертизу. Для кабури максимальне здоров'я.
Thanks for Trading with me.
Instigator, нова іменна снайперська гвинтівка на експертизу, нічого цікавого. Рукавички Соколова імені Firm Handshake, теж в принципі на експертизу. І третя в нас зброя Біла смерть, це не ТЗ ексклюзив, тому не витрачайте валюту АЕС. Тим більше, що тут нічого цікавого, ні талант, ні характеристика. Хоча, можливо, у вас буде щось інше, бо зараз це у мого агента на сьогодні от такий набір тут. Щось з лутом там вони накрутили, тепер воно інколи тут змінюється.
Wide choices.
Барк Доузен, не ТЗ ексклюзив, нічого цікавого.
Good doing business with you.
You want it.
TDI Card, оце цікава штука, і це ТЗ ексклюзив, пістолет, який дає вам плюс одну батарейку. Якщо у вас нема, то можна взяти. Для ДДшників навіть теж корисно, щоб кинути комусь вулик і там був плюс один заряд, поки ви тримаєте в руках пістолет.
There's always a deal to be made. Agent, it's good to see you.
Біла смерть, нічого цікавого, параметри теж не цікаві.
Pleasure doing business with you.
Да, товари, скажімо так, зовсім ніякі, нічого цікавого, ну хіба що пістолет. Мендоза у нас зараз в Judiciary Square, а Денні Вівер під поселенням Замок. Так, тут у нас Instigator, гвинтівка снайперська і рукавички найманця тепер, друга річ. Можливо, знов лут змінився. Ну, такі собі рукавички, якщо комусь треба, то можна взяти. Для штурмових гвинтівок максимальна шкода по здоров'ю, і це Shield Splinter за вашингтонських мисливців. Мисливець-вбивця не дуже цікавий, в нас тут шкода в голову і здоров'я. І ще раз шкода по здоров'ю для штурмовок, і це Хансман з Брукліна. Ну, можна теж, в принципі, взяти середні такі параметри. Для масок максимальна броня. Ну, більше нічого цікавого.
Happy to do business with you.
Looking for something?
У Денні Вівера один екзотичний, три контейнера конфлікта, оце вже цікаво. Тут може бути і рок-н-рол, і різні ТЗшні ексклюзивні речі. І також три контейнера сезону цього. Непоганий набір. І активність у наших кланах. UKRAINE UA перший, другий клан,
Feast your eyes on my selection.
Третій клан.
Hey, Agent, you looking to trade? All right.
Четвертий клан. І п'ятий клан. Контейнери всюди третього рівня. І до початку наступного сезону ми перестаємо проводити чистку у кланах. Хоча зараз такі завершення сезону, що все ж таки є що поробити у грі. Ну, ось такий тиждень у нас з подією Rank Up. Якщо вас цікавлять якісь з тих унікальних нагород, то 2 тижні ви маєте на фарм. І поки я записував відео, вночі московити вчергове влучили у житловий будинок у Тернополі. Мої співчуття родинам загиблих та поранених. Хай цій гнилій злочинній імперії все повернеться 100 крат і вона розвалиться. А нам всім хай щастить і мирного неба.